Білій формі. Зараз непоганий, власне, непогано зараз розпочали цей матч, а зараз продовжує атакувати. Момент, який стійка рятує. Наразі аут для Галицької свіжини. Момент, вихід сам на сам і так. Це гол, це гол Галицька свіжина. Хоча розіграв гравці в білій формі. Момент, який аби зрівнювати рахунок. Можливість зараз розвинути атаку, а тут не... Тим не менше, все це ну, небезпечно, і м'яч влітає в ворота. Максим Хімчак збільшує перевагу своєї команди. Направо. Передача в штрафний майданчик не проходить, але є момент для удару. Стійка! Галицької свіжини на свою половину майданчика. Непоганий пас, і м'яч літає в ворота. Десятий номер у нас відзначається Сергій Сосницький. Боротьба за м'яч, непогано, можна забивати! Укрінстал, Галицька свіжина попереду. два один, непогано, але перехоплення і вже Галицька свіжина. Непоганий пас наліво, удар по воротах, стійка! Стійка. Гравці у білій формі, перехоплення, знову гра на зустрічних курсах вона пішла, атака на атаку буквально. В прямому сенсі того слова, і забиває у нас Галицька свіжина Максим Хімчак, один три. Перехоплення зараз момент, і ще один гол влітає. Руслан, е, даруйте, Максим Хімчак. Максим Хімчак у нас Ліга дві тисячі двадцять другого двадцять третього років. Після першого тайму для Галицької свіжини. М'яч розіграно, є удар, але м'яч летить кіпер. Підтягнувся вперед, Галіо-Укрінстал, Назарій Стасишин. Є удар небезпечний. Т М Р з рахунком три два. Зараз момент, який Сергій Сосницький самий завдавав удару, але передача, власне, на нього пішла. Момент! Можна...
І знову перехоплення. Богдан Хомченко пробиває. Передача направо. Непогано, можна пробивати. Вже менше десяти хвилин у нас очікує в цьому матчі, який... А зараз помилка, і Максим Хімчак пробиває, і м'яч летить біля стійки. Переведення на правий фланг, з м'ячем уже голкіпер, перехоплення, є можливість для удару, і м'яч влітає такі ворота, два чотири. два чотири стає рахунок з Володимиром Закалюжним. Втрата м'яча, і тут потрібно забивати. Так, потрібно забивати Максиму Хімчаку, і він це робить. Передача по флангу, Володимир Закалюжний вперед, передача і ще один гол. Подивіться, три п'ять стає рахунок. Три хвилини залишається, і три хвилини є, ще... є можливість забивати, і Володимир Закалюжний скорочує відставання. Потрібно Галицькій Свіжині, хороша контратака. Є передача, і м'яч летить вище воріт. Обидві команди сьогодні заслужили лише на оплески. Дякуємо, що були з нами сьогодні на матчах, і зустрінемося в наступних поєдинках.